Привіт усім! Сьогодні ми прокачаємо прес, лягаємо на коврик, прижимаємо поясницю до підлоги, так як завжди, животик підтягнутий і піднімаємо лопатки, голова, шия на руках. Ноги під прямим кутом, якщо прогинається спина, колінка ближче до животика. Але стараємося коліна над бедрами, прямі кути. Дивимося вверх вище своїх колін, не прижимаючи підборідок до грудей. Тримаємо цю позицію, дихаємо через ніс і скручуємось. Правий лікоть до лівого коліна. Глибоко дихаємо через носик, випрямляємо протилежну ногу. Міняємо сторону. Лівий лікоть до правого коліна. Так, стараємось випрямити протилежну ногу, чуть ускладнюємо. Коліна під прямим кутом. Випрямляємо ліву ногу, праву ногу, лопатки над підлогою. Пам'ятаємо, правою рукою тянемося вверх до носочків. На місце. І лівою рукою вверх до носочків. На місце. Так, тримаємо. Поясниця прижата. Нахиляємо чуть праву ногу, ліву. Фіксуємо. Тоді права на місце, ліва на місце. Ліва вниз, права вниз, вверх, вверх. Опускаємо на такий рівень, щоб не прогиналася наша поясниця. Це дуже важливо. І знову ноги під прямим кутом. І ми працюємо на виснаження, тому чим повільніше, чим довше. Одна рука вперед випрямляємо, друга рука вперед і назад за голову. Випрямляємо ліва рука, ліва нога на місце. Випрямляємо права рука, права нога на місце. І чуть швидше. Раз, два. Одна рука за голову, друга рука рівно з ногою вперед. Дивимося перед собою вверх. Знову коліна під прямим кутом, руки за голову. Носочками тянемось вверх, випрямили ноги в колінах і обидві руки вверх до носочків. Прес вже пече, горить, ми продовжуємо. Натягнули носочки до себе, відпустили руки за голову і припідняли сідниці і опустили. Ми не качаємось, лише чуть-чуть припіднімаємо сідниці, напружуємо нижню частину живота, нижній прес. Чуть відриваємо і знову ноги під прямим кутом. Так, тримаємо позицію прямого кута.
І виштовхуємо себе зліва наверх направо, справа наверх наліво. Малюємо півколо. Верхньою частиною спини півколо. І не спішимо. Не спішимо. Це в нас не кардіо, а плавно, повільно. Ми розігріваємо м'язи живота, працюємо. Так, випрямляємо одну ногу, другу ногу. Поясниця прижата до коврика. І ножки згинаємо під прямим кутом. І знову скручуємось по діагоналі в один бік. Тримаємо положення, скручуємось в другий бік. І міняємо положення: правий лікоть до лівого коліна, лівий лікоть до правого коліна. Так, і наші лопатки над підлогою, плечем не торкаємося до коврика. І фіксуємо на місці, ножки рівно, чуть-чуть під кутом вниз, щоб не прогиналися м'язи спини, животик напружено, руки рівно перед собою. Руки за голову, за голову. Згинаємо ноги під прямим кутом. Ножки вверх. Одну ногу випрямили, другу випрямляємо. Перед собою вниз, вниз, на себе, на себе. Повторюємо ще один підхід, по черзі опускаючи ноги і по черзі піднімаємо наверх, дихаємо через ніс. І під прямим кутом згинаємо. І знову півколом. Зліва наверх направо, справа наверх наліво. Наверху якомога довше себе затримуємо. Півколо. І зліва наверх направо, справа міняємо, по діагоналі скручуємось. І лівий лікоть до правого коліна. Ноги тримаємо під прямим кутом. Так, руки перед собою, знову за голову. Вище лопатки. Дивимося вище колін, підборідок до грудей не прижимаємо. На цій хвилині прес вже має горіти. Руки витягуємо перед собою і плавно качаємо вверх, вниз і за голову. Так, від прямого кута по черзі зігнута нога вниз. І права вниз, можемо легенько торкатись носочком на місце. І колінами до грудей. Відпочиваємо, добре прижимаємо коліна і з круглою спиною піднімаємось наверх.